Віталій Баталій Шахів грає проти Рефі Амс. Нідерланди, рейтинг дві тисячі п'ятдесят шість. Захист Німцовича. Я граю систему Земіш. Нам зазвичай треба так все рівно грати. Ось. Правда, тут я не пам'ятаю. Ну, типа на слона шість, бо перший кінь еф п'ять. Як мінімум. Потім так. Як максимум. Далі десь ми еф чотири, жэ чотири. Туди. А, такий є в нього хід. Такий є в нього хід. Хід еф ем. Так. Нападу поки. Буду нападати тепер. Атакувати короля кудись. Кудись. Якийсь еф шість, можливо. Ну, давай поки так. Наприклад. Угу. Кінь туди. Ти туди. Я сюди. Не ясно. Може зразу, зразу сюди. Ти на якось так може зіграти. Я так. Ти так.
Ну, давай так, побачимо. А я можу взяти, ж тут ж маж, маж, маж буде висіти. Мат. Нам байдуже на цього пішака, насправді. Ми просто його захищаємо, щоб його відразу не з'їли, а наша основна ідея атакувати. Майже всюди. Тому тут зазвичай чорним краще в три нулі йти. При здвоєних пішаках, і тут мало відкритих ліній, і так просто не доберешся до нього. А в двох нулях в білі жертвують пішака, але атакують короля. Зазвичай. Ну, скоріше за все, щось таке треба вичворяти. Ну там шах. А, коня нема, да? Ферзь тримає. Ну, можна взяти, побачимо, чи він візьме. Туди просто. Так, ти підеш сюди, да? Ну, якщо так, тоді що? Здаю мату просто. Тричі напали. А мату нема, да? Я щось думав, що тут мат. Упс. Sorry. Sorry! Я думав мат. Ну, не мат. Якісь підключення тури, до чого це призведе. Не знаю. <clears throat> Так, то так. Цей хід ми не бачили. Хочеться ферзя пожертвувати. Заблокував слон все, що треба. Такий, такий хід є. Ой, як мені це прохідні, оці проміжні оці ходи бісять мене просто. Ще такий хід є.
Але мат прийшов. Як я отримую від цього задоволення? Від цих матів. Виграв лисого. шістдесят два на сорок три. <laughs> На блискучі ходи. Ну, нам байдуже. Що погано. З точки зору комп'ютера якість гри, з точки зору бліцу, просто шедевр якийсь. Вічно зелений шедевр. Ну, суперник перекинув всі свої фігури для атаки пішака. Дуже король аш вісім потрібно зіграти профілактично. З точки зору, як вчив Ейве, от пішак жі сім це є вже тактична слабкість. Він знаходиться в рівновазі, от на нього раз напали і раз захистили. Це означає, що це вже динамічна слабкість. Що якщо білі знайдуть ще десь якусь динамічну слабкість, ну не знаю, там ферзь от відійшов кудись, і буде стояти, наприклад, десь, не знаю, якась тут фігура. І буде, може бути подвійний удар, наприклад. Потрібно щось уже робити. Ну, суперник іде за пішаком, ми йдемо за королем. Да. Суперник виграє пішака, ми йдемо за королем. Притому тут, наприклад, еф шість був хід, да. Знову король аш вісім. Тут уже позиція, ну, близька до виграної, звісно, але, але не в бліц. еф шість, на слона шість, жі шість. Ну, тримається з останніх ходів, щоб відразу мат не отримати, десь тут відкриваючи жертви короля. Ну, ще б ми з ним мучились би. А тут все-таки три фігури атакують короля, і короля ніхто не захищає. Кінь в стороні стоїть. Між жі шість треба, да, зіграти, якось тримається все, кінь е сім, ну, наприклад, так. Ой-ой-ой. Ой. Це був би ще красивіший мат. Значить, якщо так, завлікаємо короля на... на щось. А, кінь еф п'ять. Кінь еф п'ять мат, насправді. Завлікаємо короля на каву. Так, не було по-іншому. Було також непогано. Ну, окей. Дуже багато варіантів, всіх не подивишся. Все рівно. Б.
Ну, очевидно, що багато фігур атакує короля, один кінь захищає. По-перше, ми захищаємо захисника єдиного. По-друге, відкриваємо лінію для тури. Три фігури, щоб поставити мат, достатньо зазвичай. Особливо на такому короткому просторі, де всі пішаки і фігури суперника, вони тільки заважають. Не було б тури, то, можливо, б король би десь колись би і сів втік. Хоча тут слон, звісно, тримає діагональ. Е, тура жэ три треба було зіграти, тому що все заблоковано, треба ось мат уже висить. Ну, а якщо так я зіграю, то кінь а шість, ясно. Окей. Це випускало. Тура де вісім. І вже не так все просто. Блискучий хід. <laughs> Що, що не хід, то блискучий хід. Тут уже мату нема. Якщо б я так от, наприклад, зіграв. Так, так, наприклад. Ну тут тільки а шість спасає. Не. Ну окей. Не знайшов суперник. Я оцей хід також за нього побачив, а це, виявляється, програє все. А взагалі кінь а шість мат. Да, знову випускається. Да, тура бе вісім. А тут не випускається. Тут гарний мат, перелітається.